Друзі, всім доброго дня! З вами Andreauto Volochysk. Е, Зараз знаходимося в Україні. Завтра зранку плануємо виїзд в Нідерланди. І, можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль. Це є Kia Niro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Повністю електрифікований автомобіль, шістдесят чотири кіловати. Весь автомобіль в рідній фарбі, тобто жоден елемент даного куз-, даного автомобіля не був повторно чи підлакований, чи перефарбований, і ні в якому разі немає шпаклівки. Тобто весь автомобіль в рідній фарбі. Е, і також має оригінальний пробіг дев'яносто сім тисяч. В даному автомобілі була проблема, е, з підшипниками на редукторі. Але так як даний автомобіль мав ще гарантійне обслуговування в Нідерландах, ось цей дилер, в якого ми дуже часто купуємо автомобілі, подзвонив на, е, офіційний сервіс Kia, загнав даний автомобіль і йому по гарантії замінили повністю редуктор і двигун даного автомобіля. Тобто поміняли по гарантії, поставили другий, тобто можна вважати, що на даному автомобілі ноль пробігу. Як ви бачите, він в гарній комплектації, в максимальній, є два ключа, підігрів сидінь, обдув сидінь, безключовий доступ, е, передні, задні партроніки, двозонні клімати, навігація. Е, при повній зарядці, зараз автомобіль заряджений на дев'яносто сім відсотків, при повній зарядці в автомобілі показує пробіг чотириста двадцять сім. Але споживання на сьогоднішній день в районі п'ятнадцять-шістнадцять кіловат. Тобто в Україні при сьогоднішній температурі можна буде, е, пробіг збільшити, я так думаю, до чотириста дев'яносто п'ятсот одинадцять запас ходу. Все залежить від того, як ви будете користуватися даним автомобілем, при якій швидкості ви будете їздити і як ви будете використовувати певну кількість кіловат на сто кілометрів. <clears throat> Також є додаткові релінги на дах автомобіля. Новесенькі, ніхто їх ще не встановлював. Е, чим відрізняється Kia Niro від Hyundai Kona? Тим, що Kia Niro більша, е, по кузову, більше має місця в багажному відділенні і також додатково має, е, підігрів заднього ряда сидінь і пам'ять сидінь. Як ви бачите, в комплекті є дві зарядки, як на бистро, так і на двісті двадцять від обичної розетки. Автомобіль обладнаний фаркопом. Можна буде, е, пост-, е, при потребі перевезти будь-який товар, тобто хто має, е, прицеп, без проблем Встановлюєте прицеп і їдете собі перевозити. Також е, можна, хто любить подорожувати, там от в Карпати, можна додатково поставити кріплення для велосипедів один або два, і також можете використовувати фаркоп як засіб для того, щоб перевозити велосипед. Ось так у нас виглядає серце даного автомобіля. З лівої сторони у нас тепловий насос, мотор, редуктор, в принципі, нічого такого е, немає. Все те саме, що і в Hyundai Kona. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'яносто сім оригінального пробігу, весь в рідній фарбі. Ціна даного автомобіля з повним пакетом документів буде становити в Україні шістнадцять вісімсот євро. Кого зацікавив, завтра ми будемо вирушати в Нідерланди. Ось такі автомобілі ще знаходяться в цього дилера на автоплощадці. Е, можемо будь-який з цих автомобілів вам привезти, більш детально вам оглянути і вже будете вирішувати, чи беремо, чи не беремо, чи шукаємо другий. Також будь-які вас цікавлять автомобілі, електричні, дизельні, телефонуйте. Зараз ми їдемо забирати одну Kia, Hyundai Kona червоного кольору і Peugeot п'ятсот вісім на автоматі. Всім гарного дня!